Всім доброго дня, вечора або ранку, хто коли мене буде дивитися. І ось знову хочу показати, скільки я собі придбала квітів. Такі, які садила, які зовсім не садила. Деякі мені порекомендували, ну, не тільки мені, а й зайшла на канал Тетянин дворик, жіночка багато сіє квітів і дуже мені порекомендувала ось татарський, потім ось цей. І такі я дві пачечки виписала. І ось ще сухоцвіти. Це все так звані сухоцвіти. Я їх, друзі, дуже обожнюю. І тому, а тут у мене які хочеш. І рожеві, і жовті, і сині, і ось такий чудовий, красивий, ніколи не садила. Тому сухоцвіти — це моя слабость. Тому я їх завжди сажу дуже багато. Так що в цьому році і у мене нових, які я ніколи не садила. Це ось така орлики, кохія. Кажуть, що її можна садити як паркан, і потім її обрізати. І оце восені вона ось така красивенна буває. Ось от ці нові, ніколи не садила квіти. Це однорічки все, сухоцвіти. Ну, мої улюблені суміш малятка жоржини. Теж їх полюбляю. Так, і ой-ой-ой, все падає, бо дуже багато. А це багаторічники. Так, ось такі. Незабудку треба вже всіяти. Оце якось я купляла на базарі Водозбір махровий. Побачимо, що це воно таке буде. А по-моєму, я його купляла, і воно в мене було. Оце багаторічник теж. Побачимо, як пишуть, що це якась типу ліани. Ну, мені таке подобається. Тому це багаторічники. Ну, а оце цю кохію я бачила в Данії. Дуже красивенно вона. Вони там садять її на клумбах і так у їх же нема парканів багато в кого. І вони отак загорожують свою. Всім доброго дня! Ви на каналі Моє Господарство, і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу показати вам, який результат цих майорців і айст, і м'яти, які я робила пророщування. Загорожую територію своєї цієї кохії. Ну, ось взяла ще аквілея. Ні разу не садила, не знаю що. Ось взяла ехініцею. Ехініцея в мене була, і вона дуже корисна. Я її вживаю квіточки, як і ліки, і так вона мені подобається. Так, ну це все майорці. Це такі взяла космея. Оцеї космеї зразу згадалося мені дитинство. Ми з її обривали листочки в селі і клеїли ногті. Манікюр робили. От. Це от тим'ян, в'юнок. Мені подобається теж гарно. Дуже. Ось, алісіум уже він є різні, рожевий, білий, і суміші, і які хочеш. От, і мені він дуже подобається, бо він дуже пахне і особливо білий, він бджоли летять. Так що я його, у мене є тепличка з полуничкою, то я хочу його посіяти через розсаду і посадити Декілька горщиків ще, мабуть, куплю, бо ці дві пачечки це буде замало. Тут всього 300 насінин. Ну, 300 насінин, якщо кожна зійде, то це буде, звісно, багато, але я хочу ще біленького купити. Ця суміш. От, а це рожевий просто. То я хочу посадити його, посіяти в тепличку. Відкрию двері, і бджілки будуть залітати і опилювати мою полуничку. Ось. А ці для мене квіточки зовсім нові. Зовсім сухоцвіти нові. Це таке похоже, як на клевер. Таке красивенне. А це якась новинка написано. Червоні. Там ще були жовті, але чогось положили мені червоні. Ось це перший раз буду сіяти. Тут що за насіння на 0,2 грама, значить мілке якесь насіння. Так, а оце ці сухоцвіти, це казали в Криму перекоти поле. Його дуже гарно перекоти поле вставляти в букети, і вони дуже гарно себе показують. О, сьогодні у нас, друзі, не було 8 часів годин світла. Потім, як почали вони то включать, то виключать, то включать, то виключать. Я вже мені надоїло бігати на ту кухню і вимикати холодильник, щоб не згорів. Ось такі ще айстри взяла. Так, це майорчик, це ще чорнобривчики. Кармен гарний, такі темненькі вони, не дуже високі. Ну, як посажу вже всі ці квіти, то вже буде ходити мені тільки коло одних квітів. Вже ніяких помідорів, ні огірків, нічого не садити. Але нічого. Чим же треба займатися буде? Тому що дуже тяжке, дівчата, життя. Ой.
Подивимося, відволікаємося, щось плануємо, а вони все йде не так, як за планом. Ну, нічого. Так що, друзі, підписуйтесь, хто не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені осталося трошки накопичити ще на Ютубі, і я собі хочу купити такий <clears throat> невеличкий гілкоподрібнювач. Тому прошу вас, підтримайте мене, перегляньте мої відео, напишіть коментар, і я буду вам дуже вдячна. Тому що цей гілкоподрібнювач мені дуже потрібен. Це можна, щоб не вивозити ці всі гілки, а спалити можна, замульчувати. Він не дуже дорого коштує, але ця зароблені кошти на Ютубі і ще трошки доложу, і в мене буде дуже гарна річ. І я вас всіх буду згадувати і дякувати вам, що ви мені допомогли здійснити мою мрію. Ну, а на цьому я, друзі, буду закінчувати. Всім бажаю здоров'я, садіть квіти, бо квіти – це наше життя. Овочі таке. Посадив, з'їв, а квіти, вони залишаються в спогадах і підіймають настрій. Ще одне питання. Хто садив лаванду з насіння? Її треба ложити в холод на декілька неділь чи не потрібно? Бо я ще собі купила пакетики лаванди. Правильно зробила чи неправильно, положила її в холодильник. І хочу розвести собі. Дуже люблю лаванду. Була в Данії, і ми там бачили, як дівчата їздили, мене не було можливості, вони їздили на ці лавандові поля тюльпанові. Яка там краса. Да і у нас в Україні, кажуть, є десь в Вінницькій області ці лавандові поля. Ось так, друзі. Всім дякую. Будьте здорові. Не забувайте заходити до мене в гості. Всім буду дуже рада. До зустрічі на каналі.